Вітаю вас на каналі Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І сьогодні ми розглянемо таке питання: про що кричить ваша душа? Давайте ми подивимося, про що кричить ваша душа. Ваша душа кричить про те, що всі негативні ситуації, всі такі важкі випробування, які були в вашому житті, вони рушаться, рушаться. Все. Ви пройшли свої уроки. І ви вийдете з них дуже сильною людиною, яка буде йти до своїх цілей, незважаючи ні на що. Ваша душа кричить про те, що важкі моменти вашого життя завершуються, що ви виходите на новий рівень свого життя. І він буде набагато активніший, набагато такий цікавіший, яскравіший, який буде вас дуже тішити. А що трапилось? Давайте ми подивимося. Розкрийте нам, будь ласка, цю п'ятірку мечів. Що у вас трапилось такого в минулому? А в минулому трапилася ситуація, яка була насправді дуже неприємна для вас. Ситуація, яка підняла на поверхню всі ваші страхи, і вам було дуже важко потім зібрати себе докупи, тому що ви така людина, що ви по житті завжди були переможцем.
Ви завжди вважали, що ви на коні, у вас все гаразд і з вами нічого подібного не може статися. Але переміни вірвалися настільки швидко, що ви навіть не змогли опам'ятатися. І ці переміни в вашому житті створив чоловік. Що зробив цей чоловік? Що підняв на поверхню всі ваші страхи і весь негатив. Цей чоловік, він зробив неправильний вибір в своєму житті, який нарушив оцей мир, спокій, гармонію і оцей такий сімейний внутрішній баланс. І він <clears throat> повівся дуже якось незріло. Він насправді запустив такий механізм, який вибив вас з колії. Ви, знаєте, от нахлинули такі емоції, що нічого не хотілося. Такі, знаєте, вспливли підводні камні, які просто хвилею збили вас з ніг, і ви втратили землю під ногами. Це завело вашу пару в такий глухий кут, де просто немає виходу. І, як показують карти, що це насправді дуже багато принесло вам болю. Це, знаєте, такий був удар в спину, коли ви не очікували. І тому що ви вважали, що у вас сім'я дуже міцна, стабільна, надійна. І у вас так завжди було по роду, що у вас там, наприклад, нема у вас розлучень, а тут у вас така ситуація, що ну все, кінець. Добре, покажіть нам, а що за вибір зробив цей чоловік, що зруйнувало ваші стосунки?
Він приховував від вас те, що в нього на стороні була інша жінка, до якої він по лицарю кубків і по колісниці заскакував стабільненько. Він зрадив вас. І, скоріш за все, ця жінка в нього була там, де він їздить у відрядження. Коли ви його вдома чекаєте, сумуєте, він тим часом абсолютно не сумує. Чи серйозно в нього з цією жінкою? Чи серйозно в нього з цією жінкою? Ні. Це, знаєте, ну дивіться, ноль, дурак, тобто легкість. Це більше така легка пригода, коли, знаєте, можна собі гарно провести час без відповідальності, і щоб не нудьгувати, щоб не було скучно. Це не є там жінка, ну, до якої в нього є почуття, і просто він там жити без неї не може. Це просто є така собі жінка про запас, до якої він забігає час від часу. Добре. А чи є у вашого партнера почуття до вас? Ну, дивіться, карти кажуть, що його обман, його оці хитрість і те, що він приховував, загнало його зараз в дуже таку пастку, і де він просто не бачить виходу, він зараз в такому, знаєте, стані невідомості, він не розуміє, як йому далі поводитися, в нього такі от, знаєте, коливання туди-сюди, сумніви, що робити. Він розуміє, що він розбив вам серце, він розуміє, що він завдав вам дуже сильного болю, і він розуміє, що виходу немає з цієї ситуації. Але на дні колоди королева Пентаклів, це означає, що ви для нього важлива жінка. От, і він зараз в таких сумнівах, що робити, що робити, як вийти з цієї ситуації, як вийти з цієї ситуації, як зробити так, щоб це все змінилося і всі забули про цю історію. Розумієте? Добре, а які почуття в нього до цієї жінки, до якої він забігає у гості? Ну, дивіться, він пішов від неї. Він зробив свій вибір <laughs> і він обрав сім'ю. Хоч він розуміє, що вже багато приніс розчарувань і завдав болю, і він розуміє, що ну, ситуація така дуже серйозна, але він має надію, що все виправити, і він має надію зберегти сім'ю. Він має надію зберегти сім'ю. Він налаштований на те, аби, да, все повернути на свої місця. Він думає, що ще все налагодиться. А скажіть, будь ласка, чи зможе ще все налагодитися в цій парі? Ну, дивіться, тут вибір будете робити ви. Ви дуже така серйозна жінка. Ви жінка, яка не прощає зрад. Ви дуже красива, успішна, ви дуже сильна людина. І вам дуже важко пробачити зраду. Ви зараз стоїте на такому роздоріжжі, і ви насправді не можете зробити свій вибір, тому що вам дорога ця людина, але і водночас ви розумієте, що ви не можете бути з ним після того, що він вчинив. Добре, покажіть нам, який вибір зробить людина.
Знаєте, ви поставите крапку. Ви поставите крапку на брехні, на тому, на тих масках, які носив ваш чоловік. Ви поставите крапку за те, що він приховував від вас таку страшну таємницю і вів з вами нечесну гру, ви поставите крапку на цих стосунках. Чоловік, який зрадив, і прийшов час закрити цю історію. Чоловік, який обманув, не те, що от обманув, а просто завдав удар в спину, коли людина абсолютно не очікує. Коли людина абсолютно не очікує. Це так, знаєте, коли відкривається правда, в той момент от реально земля йде з-під ніг, світ перевертається, <laughs> небо падає. Ну так, знаєте, це такий шок, що, ну, після якого дуже важко прийти до себе. Це шок, після якого дуже важко потім встати і почати жити по-новому. Дуже багато потрібно часу на відновлення. Для того, аби зрозуміти, ну, чому так? Я ж настільки любила і довіряла цій людині. Як він міг так поступити? Ну, карти кажуть, бачите, що час прийшов і ви закриєте ці стосунки. Ви не пробачаєте хитрості і обману. Добре. Яку пораду вищі сили хочуть дати вам в вашій ситуації? Як вам поскоріше відійти від цих всіх неприємностей і якось помаленьку стати на ноги і почати жити по-новому? Як вам поскоріше відійти від цієї ситуації? Ой, карта зірка.
Вищі сили кажуть, ідіть вперед, не здавайтеся, мрійте, не втрачайте надію на краще. Раз вам Всесвіт послав таке випробування, значить, ви зможете його пройти, тому що нам даються тільки ті випробування, які нам по силах. Ви є жінка дуже сильна, і ви зможете піднятися, ви зможете стати на ноги, і ви будете успішною, щасливою людиною, яка буде мати силу, владу, яка доб'ється великого успіху. І насправді, дивіться, карта дев'ятка пентаклів і імператор. Імператор – це людина, яка досягає найвищого рівня в своїй професії, найвищої посади. І ви з такої, знаєте, дуже такої емоційної, ніжної, доброї жінки перетворитеся в такого, знаєте, в такого сильного керівника, людину, яка все візьме в свої руки. І бачите, туз пентаклів, насправді ця доля дає вам шанс, аби ви дуже виросли в своїй професії через біль, через страждання до найвищого рівня в своїй професії там, чи в бізнесі. І дивіться, карта Світ, яка говорить про те, що все в вашому житті налагодиться, все старе піде, прийде абсолютно новий такий етап вашого життя, де буде панувати гармонія, мир, злагода. І насправді це карта реалізації вас в своїй справі, в роботі, яка буде приносити вам задоволення. От така у нас ситуація. Так що на тому ми будемо завершувати наш розклад. І я бажаю вам не здаватися. У вас все получиться, ви сильна і ви зможете. Я вірю в вас. Все, люблю, цілую. Па-па!